Сила вільної волі. На додачу до самосвідомості, уяви й совісті, ефективне самокерування уможливлює четвертий дар людини – вільна воля. Це здатність робити вибір, приймати рішення і відповідно до них чинити. Це здатність діяти, а не бути пасивним об'єктом дій, проактивно виконувати програму, яку ми розробили за допомогою трьох інших обдарувань. Людська воля – дивовижна річ. Раз у раз вона здобувала тріумфальну перемогу над найнесприятливішими обставинами. Усі Гелен Келлер цього світу дають неймовірно яскраві докази цінності й сили вільної волі. Та якщо поглянути на це обдарування в контексті ефективного самокерування, то ми зрозуміємо, що найчастіше тривалий успіх дає недраматичне витягання себе за волосся, видиме зусилля, на яке ми здобуваємося раз у житті. Можливості розширюються, якщо навчитися використовувати це велике обдарування в щоденних рішеннях. Той ступінь, до якого ми розвинемо вільну волю в буденному житті, залежатиме від цілісності нашої особистості. Цілісність – це, по суті, та цінність, яку ми приписуємо собі. Це наша здатність давати обіцянки собі і дотримуватися їх, щоб слова не розходилися з ділом. Це честь у власних очах, фундаментальна складова етики характеру, квінтесенція проактивного зростання. Ефективне керування – це розставляння пріоритетів. Лідерство визначає, якими є ці пріоритети, а керування розставляє їх по місцях, від найважливішого до найменш важливого, щодня і щохвилини. Керування – це дисципліна, виконання поставлених завдань. Слово «дисципліна» походить від латинського «disciple» – учень, учнівство у філософії, відданості певним принципам, цінностям, відданості домінантному прагненню, головній меті чи людині, яка цю мету уособлює. Іншими словами, якщо ви ефективний керівник власної особистості, то ваша дисципліна походитиме зсередини і буде наслідком вільної волі. Ви учень, послідовник власних глибинних цінностей та їхнього джерела. І у вас є воля, є цілісність, щоб підпорядкувати свої почуття, свої імпульси й настрої цим цінностям. Один із моїх улюблених творів «Спільний знаменник успіху» Грея. Автор присвятив своє життя пошуку однієї спільної риси, яка характеризує всіх успішних людей, і з'ясував, що до успіху приводить не важка праця, не удача і не вміння спілкуватися з людьми, хоча всі ці чинники теж важливі. Один фактор, що червоною ниткою проходить крізь усі інші, є сутністю звички 3 – уміння розставляти пріоритети, спершу робити найважливіше. Успішна людина має звичку робити те, чого невдахи робити не люблять, відзначив Грей.
Успішним людям теж не обов'язково подобається це робити, проте вони підпорядковують почуття своєму завданню. Для такого підпорядкування потрібна мета, потрібна місія, чітке відчуття орієнтирів, здобуте завдяки звичці 2, яскраво палаюче «так», у свідомості, що дає силу сказати «ні» всьому іншому. Воно також вимагає вільної волі, здатності робити щось усупереч своєму небажанню, щоб ваші вчинки були наслідком цінностей, а не миттєвих імпульсів і бажань. Це сила цілісного підходу до проактивного першого етапу творіння. Чотири покоління оптимального використання часу. Звичка 3 дає нам змогу розібратися з питаннями у сфері життя й правильної організації часу. Як людина, що давно вже досліджує цю цікаву царину, я переконаний, що сутність найоптимальнішого підходу до використання часу можна висловити однією єдиною фразою: «Упорядкуй пріоритети і дій згідно з ними». Ця фраза втілює в собі три покоління теорії тайм-менеджменту, і найкраще її дотримання розглядається в багатьох посібниках і методологіях. Особистий тайм-менеджмент розвивався за схемою, подібною до багатьох інших сфер людських прагнень. Великі зміни напрямків розвитку, чи то хвилі, як називає їх Елвін Тофлер, ідуть одна за одною, і кожна додає свій новий життєво важливий вимір. Наприклад, у соціальному розвитку на зміну аграрній революції прийшла революція промислова, за якою, у свою чергу, настала інформаційна, і кожна наступна хвиля спричиняла зростання прогресу соціуму і особистості. Так само у сфері тайм-менеджменту кожне покоління спирається на те, що йому передує, кожне поволі просуває нас до більшого контролю над нашим життям. Першу хвилю покоління можна охарактеризувати за допомогою нотаток і контрольних аркушів, спробою надати якоїсь подоби усвідомленню і охопленню багатьох потреб, на які нам потрібно витрачати час та енергію. Друге покоління можна визначити календарями і щоденниками ділових зустрічей. Ця хвиля відображає спробу зазирнути наперед, планувати події і діяльність на майбутнє. Третє покоління відображає поточну сферу тайм-менеджменту. До попередніх поколінь воно додає важливу ідею визначення пріоритетів, прояснення цінностей, зіставлення порівняної цінності діяльності, заснованої на їхньому зв'язку з цими цінностями. Окрім того, у фокусі ставлення цілей, окремих завдань на довгий, середній і короткий терміни, на які відповідно до визначених цінностей необхідно скерувати час і зусилля.
Також ця хвиля тайм-менеджменту включає концепцію щоденного планування, створення окремого плану досягнення поставлених завдань і діяльності, яка за визначенням має найбільшу цінність. Третє покоління зробило суттєвий внесок. Проте водночас люди почали розуміти, що ефективне планування і контроль часу часто густо контрпродуктивні. Вимоги результативності можуть суперечити можливостям налагодити чудові стосунки, задовольнити людські потреби і щодня насолоджуватися неповторними миттєвостями життя. У результаті людям набридають програми планування часу і календарі, бо через це вони почуваються скутими, обмеженими, підпорядкованими розкладу, тож із водою вихлюпують дитину і повертаються до технік першого чи другого покоління, щоб зберегти стосунки, безпосередність і якість життя. Але на зміну третьому поступово приходить четверте, відмінне за своєю сутністю. Воно визнає, що організація часу насправді неправильний термін. Завдання полягає в тому, щоб організувати не час, а себе. Задоволення – це наслідок не лише реалізації, а й очікувань, а очікування і задоволення лежать у нашому колі впливу. Замість концентруватися на речах і часі, очікування четвертого покоління сфокусовано на збереженні і поліпшенні стосунків та досягненні результатів. Іншими словами, на підтриманні балансу ППМ. Сектор другий. Центральні елементи четвертого покоління керування часом наведено нижче в матриці тайм-менеджменту. Загалом ми проводимо час в один із чотирьох способів. Ви побачите, що два фактори, які визначають нашу діяльність, поділяються на терміново і важливо. Терміново означає, що справа вимагає негайної уваги. Це зараз же. Термінові справи змушують нас до дій. Якщо дзвонить телефон, це терміново. Більшість людей не припускають думки, що можна не брати слухавки, коли розривається телефон. Ви можете годинами готуватися, можете причепуритися і поїхати до людини в офіс, щоб обговорити певну проблему, але якщо телефон зазвонить, коли ви будете там, то людина, з якою ви зустрічаєтеся, найпевніше візьме трубку, тобто дзвінок матиме перевагу над особистим візитом. Якщо ви комусь зателефонуєте, то навряд чи багато людей відповість вам: «Зачекай, я передзвоню за чверть години». Але ті самі люди, напевно, змусять вас чекати в офісі стільки ж часу, поки закінчать телефонну розмову з кимось іншим. Невідкладні справи зазвичай очевидні, вони тиснуть на нас, вимагають дій, вони часто цікаві для інших, вони найчастіше в нас перед носом, на видноті, і досить часто вони приємні, легкі, їх цікаво робити, але так само часто вони неважливі.
З іншого боку, важливість пов'язана з результатами. Якщо справа важлива, вона сприяє вашій місії, вашим цінностям, досягненню ваших високопріоритетних цілей. На термінові справи ми реагуємо. Важливі справи, що не є терміновими, вимагають більше ініціативності, більше проактивності. Ми мусимо діяти, щоб ухопитися за можливість, щоб здійснити щось. Якщо ми не застосовуємо звички 2, якщо не маємо чіткого уявлення про те, що в житті важливо, яких результатів ми хочемо досягти, то легко скочуємося в реагування на термінові проблеми. Подивіться уважно на 4 сектори матриці тайм-менеджменту. Сектор перший одночасно терміновий і важливий. Він пов'язаний із суттєвими результатами, що вимагають негайної уваги. Зазвичай ми називаємо заняття із сектора 1 критичними ситуаціями чи проблемами. В усіх нас у житті є заняття із сектора 1, але сектор перший поглинає багатьох людей. Це кризові менеджери, люди, орієнтовані на вирішення проблем, виконавці, на яких тиснуть крайні терміни. Якщо зосереджувати зусилля на секторі 1, то він поступово розростатиметься, аж поки не здобуде над вами повну владу. Це як припливна хвиля. Надходить величезна проблема, збиває вас із ніг і накриває з головою. Ви щосили борсаєтеся, проте приходить друга хвиля, яка знову кидає вас на землю. Деяких людей щодня мало не вбивають проблеми. Єдина розрада – вдатися до неважливих нетермінових занять із сектора четвертого. Тож, якщо подивитися на їхню загальну матрицю, то 90% часу в цих людей іде на сектор перший, а 750% часу іде на сектор другий. Більша частина з решти 10% на сектор четвертий. І лише незначну увагу вони приділяють секторам другому і третьому. Ось як живуть люди, які керують своїм життям на підставі критичних ситуацій. Є інші люди, які чимало часу проводять у секторі 3. Терміново, проте неважливо, думаючи, що насправді вони працюють у секторі 1. Вони витрачають більшу частину часу, реагуючи на нагальні проблеми і вважаючи, що вони також важливі. Проте насправді терміновість цих справ часто базується на пріоритетах та очікуваннях інших людей. Люди, які проводять час винятково в секторах 3 та 4, зазвичай ведуть безвідповідальне життя. Ефективні люди тримаються подалі від секторів 3 та 4, бо заняття в них неважливі, байдуже, термінові вони чи ні.
Також вони звужують сектор 1, витрачаючи більше часу в секторі 2. Сектор 2 – це осередок ефективного, особистого керування часом. У ньому людина займається справами нетерміновими, проте важливими. Це, зокрема, налагодження стосунків, написання особистої програмної заяви, перспективне планування, профілактичне обслуговування, підготовка. Усе те, що, як нам відомо, робити потрібно, але до чого рідко доходять руки, бо це нетерміново. Перефразовуючи Пітера Друкера, скажу: розум в ефективних людей налаштовано не на проблеми, а на можливості. Вони підживлюють можливості і позбавляють проблем джерела живлення. Вони мислять попереджувально. У них бувають по-справжньому критичні і невідкладні ситуації із сектора 1, які вимагають негайної уваги. Проте кількість таких ситуацій порівняно мала. Вони підтримують баланс між ППМ, зосереджуючись на важливому, але не терміновому заняттях сектора 2, які допомагають значно розширити можливості. А тепер, з огляду на матрицю тайм-менеджменту, поміркуйте над тим, як би ви відповіли на запитання, поставлені на початку цього розділу. До якого сектора належать ваші відповіді, чи важливі вони, чи термінові? Здогадуюся, що найпевніше ці справи потрапляють у сектор 2. Вони, вочевидь, важливі, дуже важливі, проте не термінові. А оскільки вони не важливі, то ви їх не робите. Ще раз погляньте на сутність цих запитань. Якби ви могли робити щось таке, чого не робите нині, що за умови регулярного виконання справило б величезний позитивний вплив на ваше життя, що б це було? Заняття сектора 2 саме такий вплив і чинять. Коли ми приділяємо їм увагу, наша ефективність різко підвищується. Те саме запитання я поставив групі керівників торговельного центру. Якби ви могли робити щось таке, що за умови регулярного виконання справило б величезний позитивний вплив на ваше життя, що б це було? Вони одностайно відповіли, що хотіли б налагодити хороші стосунки з орендаторами, власниками крамниць у торговельному центрі. А це діяльність із сектора 2. Ми проаналізували, скільки часу вони витрачали на це заняття. Вийшло менше за 5%. У них були на це свої причини, проблеми, неперервний потік проблем. Потрібно було складати звіти, ходити на збори, відповідати на пошту, робити дзвінки, постійно на щось відволікатися. Їх поглинув сектор 1.
З менеджерами крамниць вони проводили мало часу, та й цей час був сповнений негативу. Менеджерів крамниць вони відвідували лише тоді, коли потрібно було виконати умови контракту, зібрати гроші, обговорити рекламу чи ще щось, що суперечило політиці торговельного центру, або з інших подібних причин. Власники крамниць боролися за виживання, про великі успіхи в торгівлі взагалі не йшлося. У них були проблеми з працівниками, коштами, інвентаризацією, словом, цілий букет негараздів. Більшість із них не мали ніякої підготовки як керівники. Деякі були доволі вправними продавцями, проте їм потрібна була допомога. Орендатори й бачити не хотіли власників торговельного центру, для них вони були черговою проблемою на шляху. Тож власники вирішили бути проактивними. Вони визначили свою мету, цінності, пріоритети, а вже відповідно до цих пріоритетів витрачали приблизно третину свого часу на розбудову стосунків з орендаторами. Пропрацювавши з тією організацією 1,5 року, я на власні очі бачив, як їхній дохід зріс на 20%, більш ніж учетверо. Крім того, змінилися ролі власників торговельного центру. Вони стали слухачами, учителями, консультантами орендаторів. Їхня взаємодія була сповнена позитивної енергії, ефект був разючим і глибоким. Зосередившись на стосунках і результатах, а не на часі і методах, ці люди змогли покращити свої показники, орендатори були в захваті від результатів застосування нових ідей і навичок, а керівники торговельного центру здобули більшу ефективність своєї роботи і задоволення, а ще збільшився список потенційних орендаторів і прибутків від оренди, адже обсяги продажу в крамницях-орендаторах набагато зросли. Керівникам центру більше не доводилося виконувати функцію поліцейських чи наглядачів із кийком, вони стали помічниками у вирішенні проблем. Неважливо, хто ви – студент університету, робітник заводу, домогосподарка, модельєр одягу чи президент компанії. Я вважаю так, якщо ви поставите запитання про те, що лежить у секторі 2, і розвинете в собі проактивність, щоб цього досягти, то матимете ті самі результати, що й керівники того торговельного центру. Ваша ефективність зросте в багато разів, критичні ситуації і проблеми зменшаться до керованих розмірів, бо ви думатимете наперед, працюватимете над основами, вживатимете профілактичних заходів, що перешкоджатимуть самому виникненню критичних ситуацій. У тайм-менеджменті це називається принципом Парето. 80% результатів випливає з 20% діяльності. Підпишіться, будь ласка, на цей канал для того, щоб не пропускати нових аудіозавантажень. Пишіть свої коментарі і побажання, ставте вподобайки. Дякую.